Сонечко, привіт, давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий. Концентруйся зараз на собі, виключно думай про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю, або можеш будь-куди писати, насправді я сконцентру... скоригую по послугам і допоможу. Так, давай дивитися зовнішність чоловіка, який в тебе закоханий. Що, помагаєш? Да, малеча? Так, його зовнішність. Насправді, о, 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 прийшов помощник, да? Помогаєш, Рик? Да, помощник. Так, насправді це історія про... Ви працюєте разом. Він бачить тебе максимально божественною, от прям, прям жіночною, жіночною. Бачить тебе чуттєвою. Е, про те, що ти, е, знаєш, там красива, ти самодостатня, що ти прям, ну, от, вмієш допомагати іншим людям також в тому числі. Е, і для нього ти прям, знаєш, ну як ідеал певної жінки. Його зовнішність прям напряму тут не вказана. Давай ще докинем, давай ще докинем. Угу. Знаєш, це історія, е, він вогняної стихії, е, Овен, Лев, Стрілець, е, сірі очі, е, він, ну, він не високий, він, знаєш, типу як середнього зросту, умовно кажучи. Е, темне волосся, можливо, навіть трошечки не нашої національності. М- да, да. Ну, мені схоже просто на не нашу національність. Очі карі. Ну, такий цікавий, цікава людина. Порада тобі, насправді, про те, що треба, знаєш, бачити всі варіанти, але правильно обирати рішення. Тобто, скоріше за все, ти зараз вагаєшся між цією людиною, яку ми подивилися, і ще кимось. І в тебе, знаєш, умовно, як не вистачає повністю всіх свідчень і даних з усіх реєстрів, умовно кажучи, для того, щоб правильно прийняти рішення, а з ким все-таки варто будувати якесь майбутнє. Да? По двійці мечів це історія, коли в тебе там очі просто закриті від того, що тобі не вистачає інформації. Отут якраз таки і знадобляться розклади. Записуйся, приймай.